Наскільки ми відчуваємо вищі світи, наскільки ми виходимо на той рівень, коли це не просто слова, це не просто якісь, знаєте, там балачки або казки, про які нам дуже багато розповідають в зовнішньому світі і багато прикладів, ну просто в художній літературі навіть, фантастики. А ми хочемо сказати, що в кабалі немає жодного слова, яке насправді не підтверджено. Що це означає? Є таке правило, що те, що не осягнуте, ми не називаємо, ми називаємо за ім'ям, тобто не визначаємо його словами. Йде мова про те, що кабаліст – це людина в осягненні, він чітко пов'язує причину та наслідок. Тобто все, що відбувається у цьому світі, наприклад, відображення нас, такі картинки, які ми вбачаємо, там, наприклад, ну, ці тіла, всі об'єкти, які ви бачите, там, комп'ютер перед вашими очима, ваша кімната, в якій ви сидите, ну, тощо, тобто безліч об'єктів, вони всі насправді, знаєте, ретроспектива – це певна вже об'єктна реальність, яку ви сприймаєте, а в них є духовне коріння. І про це ми хочемо поговорити. В кабалі це називається, ну, духовна реальність, вона пов'язується шляхом закону. Закон, який називається коріння та гілки. Тобто коріння – це першопричина, витоки, з яких все пішло. А гілки – це вже наслідки, тобто та об'єктна реальність, яку ми споглядаємо у цьому світі.